Позачергова сесія міської ради розпочалась із засідання спільної комісії. Як виявляється, виникла потреба внести до порядку денного не тільки фінансові питання, котрі стали приводом для проведення сесії. Окрім шести передбачених питань, до порядку денного в сесії було подано ще 14. З цього приводу в залі розпочалась дискусія.
Справа в тому, що так швидко сесії готувати для нормальної роботи інфраструктури міста неможливо.
Депутати кажуть, позачергова сесія повинна розглядати позачергові питання, інші повинні опрацьовуватись на комісіях за кілька днів до засідання, чого не було зроблено наразі. Одне з таких невивчених питань, за словами депутатів-опозиціонерів, ліквідація комунального підприємства «Ужсвітло».
Виявляється, ліквідували Ужсвітло комунальне підприємство і перекинули на приватну фірму одну обслуговування всіх світильників в місті. І тепер знову виникає питання. За 2 роки, виявляється, комунальна служба не могла з цим справитися. Відповідальності за це ніхто не поніс.
За рішенням сесії найближчим часом буде створено ліквідаційну комісію. Замість КП «Ужсвітло» виконуватиме обов'язки підприємство «Промтехобладнання». Міський голова каже, розгляд цього питання став нагальним, адже це підприємство систематично не виконувало свої функції. Тим більше працівники підприємства написали заяви за звільнення за власним бажанням.
Колектив в деякій мірі, на мій погляд, деградований повністю. І я вважаю, що правильно було прийнято рішення про його ліквідацію.
Прийняли депутати рішення також про ліквідацію БТІ. Діяльність підприємства припинена. Приміщення вартістю майже 2,5 мільйони по вулиці Жупанатській та основні засоби передали в управління департаменту міського господарства. Нагадуємо, вже неодноразово до міської влади звертались працівники музею Йосипа Покшия з проханням віддати ці приміщення для фондів музею. Наразі ці звернення просто проігнорували.
А до тих приміщень там якраз в бізнес-інкубаторі є централізована бухгалтерія дитячих садочків, 20 чоловік. І ми їх переведемо над ними управління освіти, ми їх переведемо туди. І все.
Так, будівля по 8 березня, де наразі працює бізнес-інкубатор, буде переобладнана під дитячий садок, що суперечить нормам, адже поблизу автобусна зупинка, інтенсивний рух транспорту. Емоційно обговорювали і призначення ще одного заступника міському голові. Ним уже шостим заступником став Петро Харевич, колишній голова Зеленгоспу та ВО начальника фінансового управління.
В Ужгороді вже 6 заступників міського голови. Таке враження, що нема куди гроші дівати в місті, при тому, що зовсім недавно 80 ставок лікарів у медицині скоротили.
Крім того, ми знаємо, що підвищили сьогодні під шумок не тільки після призначення Харевича, якого перевели з Агромікса заступником, а також збільшили на 100% премію і іншим заступникам.
Депутати кажуть, це питання не потребувало винесення на позачергову сесію, та й взагалі не зрозуміло, навіщо в Ужгородській міськраді з населенням 120 тисяч 6 заступників міського голови. Таки розглянули і фінансові питання, через які, власне, і збирали позачергову сесію.
В цьому році буде добудована повністю Швабська, щоб вона мала зовнішній вигляд якийсь нормальний. На це так само передбачили біля 800 тисяч гривень.
І пройде капітальний ремонт вулиці Капушанської. Гроші виділяються, ну, з кожним роком виділяються, ремонтуються і так далі. Але проходить зима, і ці дороги стають в такому стані, які були, ну, до того, як їх ремонтували.
Ухвалили рішення щодо цільових програм соціального та культурного розвитку міста, зокрема про визначення департаменту міського господарства головним розпорядником коштів і замовником послуг з реставрації будівлі колишнього амбару і винного льоху, бугельвару і совиного гнізда.
Ремонт можуть дати якійсь фірмі, яка невідомо як його проведе, фірма обанкротиться, засновників не знайдуть. А ми маємо дуже відповідально до цього ставитися, тому що це співпраця з Європою. Якщо ми погано спрацюємо цього разу, більше ніхто ніколи з нами не буде вести мову. Тому ми дуже прискіпливо вивчали ці питання і пропонували їх відправити на довивчення.
Обговорили й корективи генплану міста, зокрема питання про розширення меж обласного центру за рахунок сільських рад Ужгородського району. Загалом інші проблемні питання депутати розглянуть на черговій сесії міської ради, що відбудеться вже за 2 тижні.